Щира подяка за те, що ми мали зручність, комфорт своєчасно і сніданки, і обіди, і вечері, і зручність тут. В моїй кімнаті жив хлопець, який ніколи не виходив на сцену, але ще 7-ї години не було, він ставав і йшов, бо йому треба було розставляти крісла. І це так само потрібно. Хай Бог благословить всіх вас, хто був причетний до цього служіння. У мене така тема «Образ Христа в нас». Я дуже небагато маю часу і, можливо, трошки непросто говорити в останній день, так само, як і в перший, тому що в перший день всі ще психологічно їдуть, а в останній день всі вже психологічно від'їжджають. Але чиє серце відкрите, чиє серце уважне, воно отримає для себе якесь наставлення і якусь мудрість. Чи видно текст, який на екрані є? Видно? Ну, якщо взаду не видно, я його прочитаю, тому що це буде якби і текст, на підставі якого я з вами коротенько кілька слів поділюся. «Діти мої, задля яких я знову в муках народження, доки не відобразиться у вас Христос». Це слова з послання Павла до Галатів, з 4 розділу, 19 вірша. І я б вас дуже просив, подивіться уважно на ці слова, і чи ви помітите в них дещо незвичне? От сама побудова цього вірша. Чи ви помітите в них щось незвичне? Що сам текст дає нам підставу побачити в ній якусь мудрість, якусь заховану таємну силу, якусь заховану таємну дію. Я думаю, сестри швидше мають в тому зорієнтуватися. Хтось щось помітив? Муки народження. От Коля мені підказує, муки народження. Взагалі, чоловік не знає, що таке муки народження. Це не властиво чоловікам. І чоловік, Павло, використовує такий текст для того, щоб передати якісь свої переживання про ту церкву. Муки народження. І як зрозуміти Павла, що він хотів тим сказати, і які почуття він хотів викликати в Галатів, в яких сталася неприємність в церкві, які зазнали впливу іншої науки, які зазнали впливу інших переконань. Знаєте, брати і сестри, коли тут були служіння в попередні дні, Міша Гозда поставив так питання, ви, напевно, пам'ятаєте, яка в кожного була ціль приїзду сюди на ту конференцію. І називали різні цілі, хтось промовчав, але в душі знав, що в нього так само була ціль. А я собі потім подумав, була одна причина, яка для всіх одинакова. Яка для всіх одинакова. Брати і сестри, і гості, ми всі тут, тому що так захотів Господь.
Ми всі тут, тому що так захотів Господь. Він так вклав бажання в наші серця, Він так влаштував обставини в нашому житті. Можливо, хтось планував ці дні провести по-іншому, але Він сьогодні тут. І не тому, що хтось такий духовний вибір зробив, або так би міг собі подумати, що я між духовним і тілесним вибираю духовне. Брати і сестри, це Господня милість. Господь так дав бажання в серце кожного з нас. Господь так розпорядився нашими бажаннями, нашими рішеннями, щоб ми були сьогодні тут. Це важлива думка, яку я хочу сказати, тому що часто людина думає, я шукаю Господа. В мене так лежить серце, в мене так наповнені думки, почуття, я шукаю Господа. Брати і сестри, Писання нам говорить, що Бог шукає людину. Бог шукає того, хто буде йому поклонятися. Бог шукає достойну людину, якій себе відкрити. Ви пам'ятаєте розмову Ісуса з жінкою біля колодязя, біля Самарії, і як Він сказав їй, що Бог шукає собі поклонників. Брати і сестри, якщо ми сьогодні тут, то Бог нас бачить в числі тих, хто його шукає. Якщо ми тут, Бог бачить в наших серцях здібність прийняти волю Його, пізнати Його і йти за Ним, і служити Йому. Я би хотів, щоб ви на це звернули увагу, але повернемося до тексту. Чому Павло такі незвичні слова використав, звертаючись до Галатів? «Я для вас в муках породільних». Можна було написати, я просто тружуся особливо, я особливі зусилля застосовую, щоб знову вас навернути в вченні Ісусовому Христовому. Але він використав саме цей текст. Брати і сестри, що відбувається з жінкою от в той момент породільних мук? Самий відповідальний період всієї її вагітності, самий кульмінаційний момент всіх тих труднощів, які вона перенесла, носячи в лоні своєму дитинку. Що відбувається з дружиною, що відбувається з жінкою? Знаєте, в мене є діти, і от коли останні діти народжувалися, мене вже допустили, це вже були так звані партнерські роди, мені дозволили бути присутнім. Я вам скажу, що коли жінка йде на роди, в неї немає зачіски. В неї немає зачіски. І так як ми звикли бачити своїх дружин зачесаними, гарно заплетеними, заколками чи з резинками, чи, можливо, з макіяжем якимось, так от в момент родів всього того немає. В момент родів її навпаки, волосся розплітають, забирають всі резинки, всі заколки, тому що це може викликати якусь проблему, коли треба надавати якусь термінову допомогу, якщо роди часом підуть неблагополучно. Дружина йде на роди такою, якою вона є, як вона створена. Можливо, навіть неприваблива, можливо, вона б не хотіла, щоб чоловік бачив в такому вигляді. Але вона в той момент думає не про це. Вона думає, як дати життя.
Як плоду своєму благополучно дати можливість вийти на цей світ живим і неушкодженим. Для неї це великий ризик, для неї це велика небезпека. Неодноразово жінки помирають в родах. Навіть біблійні приклади про це є. Рахіль, мама Веніамина, після народження померла. І до сьогоднішнього дня при всій розвиненій медицині жінки в родах помирають. Для них це дуже складний період їхньої вагітності. І для плоду. І Павло Галатам хоче донести думку одну, наскільки вони для нього дорогі, наскільки його зусилля, його труд любові, спрямований на них, є для нього самого складним, як муки породільні для жінки. Брати і сестри, коли були тут служіння співу і проповідей, ми всі цим насолоджувались і раділи, дійсно виходили сюди дуже талановиті, здібні і сестри, і брати, і спів був такий прекрасний, і, знаєте, гармодійний, мелодійний. Але спів вчора один не залишив байдужим, напевно, нікого. Коли вийшов незрячий хлопець і почав співати пісню «Бачу Бога» кожен день. І я собі подумав, а що такого було дивно в тій пісні? Хіба ми її не чули раніше, брати і сестри? Цій пісні вже не один рік. Але вчора вона прозвучала по-особливому. Чому? Тому що людина, яка сама не має фізичного взору, співає про те, що вона бачить Бога. І бачить Бога кожен день. Брати і сестри, Павло, який прийшов проповідувати до Галатів, прийшов не з авторитетом апостольським, не із славою відомого популярного проповідника. Павло прийшов проповідувати в галатійські країни зі страхом, з боязливістю. Більше того, він прийшов проповідати з недугою тілесною. Він не прийшов такий, який б міг сказати: подивіться на мене, я був сліпий, але Бог мене зробив зрячим, я був немічним, а Бог мене зробив сильним. В посланні до Галатів написано, що він не приховував немочі своєї. Але його проповідь про силу Христа з такою любов'ю була донесена до Галатів, що вони настільки полюбили Павла, що готові були свої очі віддати йому. Тому що він їх завоював не своєю мудрістю, не своєю силою, не своїм знанням і вченістю, яку він мав, будучи фарисеєм. Він їх завоював благодаттю Христовою. Я би дуже хотів, щоб ви на це звернули увагу. Ми часто прагнемо освіченості, ми часто прагнемо духовності, ми часто хочемо запастися якимось таким знанням, пізнанням особливим. Але дуже часто робимо помилку, яку зробили галати. Ми покладаємося в цьому всьому на свої сили. Ми віддаляємося від благодаті Божої. Ми думаємо, що ми спроможні своїми силами, своїми зусиллями з'єднатися з Богом і зблизитися з Ним. Вчора хлопець незрячий дуже яскраво це показав.
Коли ти слухаєш повноцінну людину, вибачте, не повноцінну, коли ти слухаєш зрячу людину, коли ти слухаєш ті слова, ти слухаєш їхній зміст, але не так розкривається твоє серце. І коли хтось про Божу силу говорить, будучи сам немічний, ти розумієш, що він зараз говорить не про себе, не про свою мудрість говорив Павло з Галатами. Не себе він хотів показати як проповідника, відомого, знатного, мудрого. Вся його проповідь і весь труд його був спрямований на те, щоб розкрити їм Христа. Тому що образ Христа – це результат роботи в наших серцях Духа Господнього. Так от, як в лоно жінки потрапляє насіння від чоловіка, і дією Божої сили воно там росте і намножується, так само благодаттю Божою Слово Боже, яке потрапляє в наше серце, виростає там і змінює нас. Тому Павло, дуже переживаючи за них, вчив їх не віддалятися від дії Божої сили. Не дозволити тій думці гордій від'єднати їх від Христа. Дехто до такого висновку дійшов, читаючи послання Павла до Галатів, що Павло вчив їх не слухатися закону чи відвертати очі свої від закону, ніби це закон тягар якийсь. Насправді Павло вчив їх не покладатися на себе і на свої сили. Насправді Павло вчив їх побачити в Ісусі Христі ту силу, яка спроможна їх змінити. Я не буду говорити довго про образ Христа. І вчора про нього згадувалося, що таке образ Христа, що це наші поступки, що це міра нашої схожості з Христом. Міра нашої схожості з Христом. Це те, до чого, я думаю, всі проповіді і закликали нас. І всі ті служіння, які відбувалися, до цього нас і закликали, щоб ми стали схожими на Христа. Але я більше хочу говорити, завдяки чому ми можемо стати схожими на Христа. Завдяки чому? Ви знаєте, коли Артур, відкриваючи служіння, говорив про народження згори, він згадував ці тексти, як вперше взагалі наука про народження згори була промовлена Христом в розмові з Никодимом. І там до Никодима Христос поставив запитання: ти вчитель Ізраїля, і ти не знаєш про це? Я коли собі подумав, а що мав знати Никодим? Що із закону або із книг пророчих вчило його про народження згори? І ви знаєте, виявляється, що в книзі пророка Єзекіїля є такий текст, є така обіцянка Всевишнього, де Господь казав своєму народу, обіцяв своєму народу, що настане день, коли я заберу у вас ваші кам'яні серця.
Я вам дам нові серця, і я вам дам новий дух. Це та обіцянка, яку Бог обіцяв своєму народу ще задовго до приходу Христа, до виявлення Христа. Я думаю, саме про це Ісус і натякав Никодиму. Ти вчитель Ізраїля, і ти не знаєш, що Бог це обіцяв? Що Бог обіцяв час, коли Він буде робити нове діло зі своїм народом. І це нове діло буде звершатися в серцях людей шляхом наділення їх новою силою, силою Святого Духа. Тому образ Ісуса Христа – це результат присутності в нас Духа Господнього. Це не кількість прочитаних нами біблійних текстів, це не кількість відвіданих нами богослужінь. Це так само потрібно, це шлях до досягнення тої мети. Але справжня дія, яка змінює нас в образ Христа, це дія Його Святого Духа. І тому Павло цю тему в різних посланнях висвітлює, і в посланні до римлян він каже, хто Духа Христового не має, той і не його. І вчорашній день в служінні ця тема так само була піднята такими словами, коли брат ділився своїм підходом до життя, до увірування, як він намагався бути сильний, не давав собі, хтось його образив, хтось його принизив. Але у відносинах з Богом це не працює. В відносинах з Богом це не працює. Якщо ми самі себе ведемо так, що ми спроможні пізнати Бога, спроможні приблизитися до Нього, ми самі себе позбавляємо дії Божого Духа, тому що Божий Дух дається смиренним. І сила Божа проявляється в немочі. Дорогі брати і сестри, Павло використав дуже цікаві слова, звертаючись до Галатів, і описав фактично свою любов до них, і підвів їх, я собі так думаю, підвів їх до висновку, що вони народилися в цей світ духовний завдяки тим трудам Святого Духа над ними. І от це, про що переді мною брат говорив, треба зберігати. Треба помітити. Це і є віра, коли ми помічаємо, що нас веде Господь. Це те, з чого я почав. Що ми сюди приїхали не тому, що хтось собі так, знаєте, духовність поставив вище матеріального, а тому, що Бог за тим стояв. Бог нас побудив, Бог то добре бажання нам дав, Бог відкрив наші вуха, щоб ми спроможні були почути певні слова. Я з деким з вас спілкувався, і я собі не думав, з якими труднощами стикаються присутні тут люди, які в них серйозні біди, серйозні невирішені питання, і як вони потребують тої доброї, правильної поради від Господа. Брати і сестри, ми будемо молитися.
Ми будемо до Господа звертатися. Кожен з нас має це право. Кожен з нас має право особисто звернутися до Господа. Це і є мета, мета того служіння. Це є і мета тих всіх проповідей. Навчити кожного з нас влаштувати свій зв'язок з Всевишнім. Тому що ми роз'їдемося. Вже сьогодні до вечора ми не будемо в такому самому зібранні, в такій самій атмосфері єдності, але Господь нас не залишить. Ми розлучимося взором один з одним, але ми не розлучимося з Господом. Тому що той, хто народжений Господом, потрапляє під Його опіку. Так от, доки в нас Господній Дух діє, доти в нас і може відображатися образ Христа. Доти ми і можемо бути схожими на Ісуса. Як тільки ми стаємо в положення такого, що ми самі вже спроможні ставати духовними, як тільки ми стаємо в таке положення, що ми самі спроможні вирішувати ті свої питання, чи духовні, чи земні, ми самі себе віддаляємо від дії Духа Благодаті. І це сталося в Галатів. І за це трудився Павло, щоб навернути їх. Бог наш дуже премудрий. І сила Його достатньо для того, щоб кожного з нас провести до того часу, коли дух наш вийде з нашого тіла і явиться перед лицем Всевишнього. Бога нашого достатньо сили вирішити всі проблеми, з які сьогодні ви прийшли, які вас томлять і мучать, які вас викликають сльози. У Бога достатньо сил, щоб їх всіх вирішити. Але запам'ятаймо оцей текст, який записаний в Об'явленні, що Ісус стоїть біля дверей і чекає, поки йому відкриють. Брати і сестри, це не ми всі свої зусилля затрачаємо для того, щоб достукатися до Нього. Це не ми затрачаємо всі зусилля, щоб докричатися до Нього в наших молитвах. Це Він стоїть і чекає, доки ми готові будемо почути Його, довіритися Йому і віддатися в Його руки. Божого вам всім благословіння, зростання вам всім в дусі, особистих, тісних, міцних стосунків з Господом, сповнення Духом Господнім. І до зустрічі на наступній конференції. Помолимося.